На свято, приурочене Дню рятівника, зібралися представники Шепетівської районної та міської рад, районної державної адміністрації, благодійних організацій, керівники організацій міста і району, ветерани служби.
Бажаю вам добра, здоров'я, успіхів, благополуччя, достатку у ваших родинах. Ваша праця, ваша робота дуже необхідна для нашого міста. Вона складна, вона фізично складна, вона потребує великих професійних вмінь і однозначно вона потребує від кожного із вас великих душевних, скажімо так, вкладень в вашу роботу.
Я хочу побажати вам в цей день, вам міцного здоров'я, здоров'я вашим сім'ям, дітям, гідної зарплати. І ще побажати, як колись казали в вашому училищі, хто кінчав, сухих рукавов і щоб кількість виїздів співпадало з кількістю їх повернення.
Служба цивільного захисту – одна із найскладніших професій, яка забезпечує надійний захист майна та життя людей від вогню та стихії. Протягом урочистостей було зазначено про значний внесок рятувальників Шепетівщини у справу захисту населення від небезпеки, ліквідації наслідків аварій та стихійних лих, проведення аварійно-рятувальних операцій.
Запобігти, врятувати, допомогти – ці три слова є девізом нашої служби, який засвідчує гуманність та жертовність нашої професії. Безліч прикладів відваги, рішучості та самовідданості, проявлені під час ліквідації аварій та надзвичайних ситуацій різного характеру, свідчать про те, що наша служба об'єднує людей духом згартованих бійців, справжніх професіоналів. Вони завжди готові прийти на допомогу, ризикуючи власним життям заради життя інших.
У день професійного свята рятівники Шепетівщини були відзначені грамотами та дипломами різного рівня. По завершенню урочистої частини учасники свята запросили на екскурсію у підрозділ на показ аварійно-рятувальної техніки та обладнання.